Бородата ящірка. Довгі, гострі, трохи зігнуті колючки, які нагадують колючки шипшини, розміщені в кілька рядів, надають страхітливого вигляду бородатій ящірці. Під час небезпеки вона не поспішає рятуватися втечею, а набуває загрозливого вигляду, розкриває пащу, роздуває бороду, піднімає колючки, які розміщені по боках тулуба. До того ж ящірка сичить, фиркає, хльосткає хвостом, стрибає на задніх лапах, як жаба. Живиться бородата ящірка комахами, дрібними хребетними ссавцями, охоче ласує квітами та соковитими плодами рослин. Отрутозуб. Отрутозуб – єдина у світі отруйна ящірка, від укусу якої людина може загинути. Зустрічається тварина у Північній Америці. Оселяється в сухих, кам'янистих передгір'ях, напівпустелях, іноді у саванах, соснових лісах. Рухається отрутозуб на витягнутих ногах і значно повільніший від багатьох інших ящірок. Повільні тварини й у воді. Плавають, на відміну від родичів, не притискаючи лапи до тіла, а гребуть ними, наче веслами. Живиться отрутозуб усілякими безхребетними і дрібними хребетними тваринами, ящірками, птахами, які гніздяться на землі, їх яйцями, гризунами, зміями. Тварина знаходить здобич за допомогою добре розвиненого нюху. Як і деякі змії, вона постійно тримає роздвоєний язик у повітрі. Отруйні зуби, як і в змії, мають спеціальні борозни, по яких стікає отрута в рану. Та на відміну від змій, в отрутозуба всі зуби отруйні. Якщо зуб випадає або ламається, на його місці швидко виростає новий. Як і багато інших плазунів, отрутозуб може довгий час, понад п'ять місяців, залишатися без їжі за рахунок накопиченого жиру. А ви знаєте, що дрібні ящірки, наземні саламандри, напруженням спеціальних м'язів переламують собі один з хребців біля основи хвоста і кидають його. Нападаючий ворог хапає кинутий хвіст, який конвульсивно звивається, а його господар благополучно тікає. Втрата хвоста не лякає тварину, адже він відростає знову.
Жахливий молох. У міфології молоха називали великим чудовиськом, який пожирав людей. У пустелях Австралії зустрічається ящірка молох. І насправді вона жахлива. Але тільки на вигляд. Тіло молоха довжиною двадцять два сантиметра, повністю вкрито гострими шипами різної величини, які служать тварині лише для захисту. Молох живиться маленькими чорними мурашками. Він робить засідки навколо мурашних шляхів і хапає язиком комаху за комахою. За день молох з'їдає кілька сотень мурашок. Життя в пустелі навчило молоха заглиблюватися в пісок, але не глибоко. Ходять вони неспішно, на витягнутих ногах, не торкаючись хвостом ґрунту. Але під час небезпеки стають швидкими та спритними. Крім того, молох, як і хамелеон, уміє змінювати колір, маскуватися під довколишнє середовище. Але робить це не так швидко, як хамелеон. Молох добре переносить відсутність води. Та найцікавіше те, як він вгамовує спрагу. Під час дощу ящірка всім тілом, наче губка, убирає воду, навіть маса тварини збільшується.